Мої вітання, колеги і гості нашого каналу. Сьогодні 16 лютого. Вигонка тюльпана перевалила за екватор, в декого навіть виходить вже на фінішну пряму. Тому поговоримо про те, на що треба звернути увагу в другій частині вигонки, а також про основну проблему, яка може виникнути на завершальному етапі. Почнемо ми перше це з контролю вологості субстрату, тобто частоти поливів. Дуже зі збільшенням листового апарату зростає і кількість споживання води, тобто вологи в субстраті. Це дуже чітко видно вже на гідропоніці, тому частіше підливайте, контролюйте. Ну і не забувайте поливати на субстраті. Деякі сорти прям сигналізують своїм розлогим листом. Є такі сорти, які можуть так би вішати лист, тобто видно, що він опускається, це сигнал, що ви не дополиваєте, тому зверніть увагу. Але ні в якому разі не робіть болото із субстрату, робіть це своєчасно, тобто перевіряйте, дивіться, наблюдайте. Під час поливів можливо збільшення вологості в теплиці, особливо в теплиці. В приміщенні це не так дуже актуально, тому після поливів провітрюйте, тобто збивайте, щоб вологість не сягала вище 90%. Контролюйте. Зараз погода дозволяє, тобто просто відкриваємо на провітрення, вентилятор, все, вона дуже швидко прямо на очах падає ця вологість. Щодо температури, зараз ще тиждень буде доволі низька температура, тому зверніть увагу на опалення в нічні часи. А відповідно, якщо буде морозна погода, то з'являться і сонячні дні. А зараз уже сонце доволі таке активне в другій половині лютого, тому обов'язково, щоб хтось був черговим у вас, якщо у вас теплиця. І під час таких сонячних днів обов'язково треба контролювати температуру, тому що вона може збільшитись в рази. Сьогодні у нас в умовах Чернігівської області дуже активне було сонце. Температура дуже сильно підіймалась, тому зверніть увагу. Проблема, яка може виникнути на фінішній прямій, на стадії бутонізації, це топінг стебла. Чому він взагалі виникає? Я зараз назву основні причини. Це погана коренева система. Вона може бути з різних причин. Це як і сам по собі корінь поганий, там якісь проблеми там грибкові, або ж непідходящий субстрат.
чи якісь там пропуски з поливами пересохли, різні моменти. А також це пізні посадки, коли вигонка починається на стадії, коли корінь недостатньо розвинутий, ну, і починається, що і корінь, і надземна частина починає рости одночасно. От тоді ризик топінгу збільшується. Наступний такий основний момент появи цього топінгу – це висока вологість і висока температура. Тобто, якщо у вас оптимальна температура, не такий швидкий ріст, сосуди ці, які при топінгу пошкоджуються, вони витримують. Якщо ж температура сягає вище там, ну, 20, з власного досвіду скажу, вище 20, то деякі сорти не витримують. Не витримують і топінгують. Також ці сонячні дні також можуть нашкодити, тому звертайте увагу. Це із таких ось основних причин. Тому рівномірна температура, контроль вологості в приміщенні і, звісно, що своєчасна посадка, тобто дотримання технологій укорінення. Це такі основні причини. Як же зробити, ну, профілактичні якісь заходи? Ну, це перше, що особливо актуально як при поливі субстрата, так і на гідропоніці, це кальцієва селітра. Ми зараз на гідропоніці тримаємо розчин в межах 1,8 ЕС. Це в холодному стані, якщо воду підігріти, то там буде в межах 2, може навіть трішки більше. Тримаємо в цьому діапазоні розчин. Якщо у вас на гідропоніці з'являється така проблема, відповідно, треба подивитись, в якому стані ваш корінь, і поміряти, зробити заміри рівень ЕС і підкоригувати його за допомогою кальцієвої селітри. Ось чому ми завжди працюємо кальцієвою селітрою. Хоч вона багато по технологіям пишуть не обов'язково, але виходячи з власного досвіду, тих спостережень, тих дослідів на гідропоніці, я прийшов до висновку, що кальцієва селітра є профілактикою від топінгу, тобто зміцнення сосудів все-таки відбувається це однозначно. Дякую всім за увагу. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Фейсбуці «Вигонка тюльпанів». Посилання внизу під відео. Бережіть себе і до скорої зустрічі!